На наступному графіку представлені перші 5 значень заданих іксів та ігреків. У полі для відповідей наведено різні твердження про ці дві моделі. Виберіть усі правильні твердження. Під моделями мається на увазі наші ікси та ігреки. Тож подивімося, що ми тут маємо. Перше, це знову ж таки ми бачимо координатну площину, на якій по горизонтальній вісі знаходиться вісь іксів, а по вертикалі знаходиться вісь ігреків. Також ми маємо відповіді, але про них поговоримо трішечки пізніше. Перше, що я хочу зробити, так це записати наші ікси і ігреки у вигляді цифр. Тож, роблю невеличку табличку x, y і записую. Перша точечка у нас по х це четвірка, а по y це буде одиниця. Друга точечка по х це сімка, а по y теж сімка. Так роблю з усіма точечками. Тож, третя точечка по х десятка, а по y тринадцятка. Рухаємось далі до четвертої точечки. По х це буде 13, а по y 19. І остання п'ята точечка по х буде мати 16, а по y 25. Прекрасно. Яку закономірність ми можемо тут побачити? Якщо ж говорити про ікси, то спершу у нас була четвірка, потім сімка, потім десятка, потім тринадцятка, потім шістнадцятка. Отже, кожного разу ми додавали четвірку. Ні, не четвірку. Кожного разу ми додавали 4 додати 3. Додавали трійку. Ось так. І тут трійку додали дійсно. 7 додати 3 буде 10. Якби ми додали четвірку, було б 11. Тут додали трійку і тут додали трійку. Прекрасно. А що ж відбулося з нашими ігреками? Чи можемо ми тут прослідкувати певну закономірність? Так, дійсно можемо. Тут ми додаємо шістку. Аби з одинички утворилася сімка, потрібно додати шістку. Додамо ще шістку, отримуємо 13. І так кожного разу. Прекрасно. Тепер подивімося на ці відповіді. Що ж тут є? Перше, якщо значення х помножити на 2, а потім відняти 7, то отримуємо значення y. Необхідно пересвідчитися, чи дійсно це так. Тож, що ми маємо? Наш х ми маємо помножити на 2, тобто 4 множу на 2, і відняти 7.
8 мінус 7 дійсно буде одиниця. Чудово. 7 помножити на 2 буде 14, віднімаємо 7, сімка. Добре. Десятка. Десятка помножити на 2, відняти 7, 13, адже буде 20 мінус 7, буде 13. 13 множимо на 2, отримуємо так. Де ж тут записати? Запишу знизу. 13 помножити на 2, це буде 26, мінус 7 дійсно буде 19. 16 на 2 це буде 32, відняти 7 дійсно 25, так. Взагалі немає ніяких заперечень. Це правильна відповідь. Друге. Значення y завжди більші або дорівнюють значенням x. Ну, подивімося, наприклад, на першу точку. Чи правда, що одиниця більша рівна за четвірку? Ні, неправильно. Отже, цей варіант нам не підходить. Третє. Щоб потрапити з кожної точки в наступну, потрібно переміститися на 3 одиниці вправо і на 6 одиниць вгору. Подивімося. Так, на 3 одиниці вправо і на 6 одиниць вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, дійсно є. А з цією точкою 3 одиниці вправо і 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, супер. А тут 1, 2, 3 вправо, 1, 2, 3, 4, 5, 6 вгору. І останнє, чомусь мені здається, що так само і це буде правда, але нам необхідно перевірити. Тож 1, 2, 3 вправо, 1, 2, 3, 4, 5, 6 вверх. Дійсно, дійсно, третій варіант є правильним. І четверте значення х та y для другої точки дорівнює 7 і 7. Ось наша друга точка, тут 7 і 7. Все вірно, третій варіант нам теж, точніше четвертий, нам теж підходить. Але в загальному три варіанти. Тож це, в принципі, і все. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло, як ми це робили. 3 з 4 відповідей виявилися правильними.